Всім привіт, з вами Наталя, і я нічого не буду говорити про те, що я не знімала відео, просто давайте приступимо. Сьогодні буде відео на тему типи вчителів.
До речі, ви не забули підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб першими подивитися або прокоментувати це відео. Приступимо.
Чому ви ніколи не вчите мій предмет, учні дорогі? Знаєте?
Якщо б ви не вчили трудового навчання, ви б тоді нічого не знали про цей світ, про світ мистецтва.
Учні, чому у вашому класі постійно так горячо? Ви розумієте, тут, тут як у сауні. Ну, географії ви взагалі не вчите, бо ви не знаєте, що це таке. А ну, відкрийте ці вікна. Або я сама за вас краще відкрию, ви нічого не добилися в цьому житті. Оце так треба завжди, щоб були навстіж відкриті всі вікна. Ой. Запам'ятайте, що діапазон оцінок від одного до дванадцяти. Виставлю ту, яку буду вважати за потрібну. І я пам'ятаю ці роки, діти, як ми пили молоко в Тернополі з козаками. Ох, які вони були мужні, накачані хлопчики. А я тоді ще була молодою дівкою, такою красивою. Ну і зараз я, в принципі, теж не змінилась. Хто не прийде на контрольну, на перший урок, той моментально получить двійку в журнал без перездачі. Ти вийшла так як з тундри. Диба, що з тобою? Що за форма? Ану до директора бігом. От подивися, яка в Журавецької форма. Подивися, піджачок, попрасована біла сорочка, спідничка, перезувне взуття, того, що в тебе немає. На наступний раз ти підеш до директора. І це не обговорюється. Прошу до мене з такою формою на уроки не ходити, тому що це нетолерантно. Так, так, так. Всім двіючки. Журнал буде горіти двійками, тому що ви недостойні вчитися в класичній гімназії. Це гімназія найкраща у школі. Прошу щоденники мені на стіл. Бачу, ручка моя червона сьогодні кінчиться.
От А клас написав в два рази краще контрольну, ніж ви. Беріть приклад своїх однолітків. Ви найгірший клас в школі. Смачного, Диба. Щоденник на стіл запишу. Смакує на уроці. Всі зошити з біології зберігати до одинадцятого класу. Якщо буде пожежа, то ви спочатку не доляри свої зелені виносите, а виносите всі зошити і конспекти з біології. <clears throat> Всім зрозуміло. Урок закінчено, до побачення. Які ж прекрасні були поети. Шевченко, Пушкін, Тичина, Ліна Костенко, яка ще жива. От знаєте, діти, ми не народилися в тому столітті. Ох, був би в мене роман з Тарасом Шевченком.
Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте ставити пальці вверх, підписуватися на мій канал. Я вас дуже всіх люблю. Дякую за підтримку. У мене вже на каналі, якщо я не помиляюся, більше п'ятсот тридцять підписників. Ви мене просто мотивуєте і дякую вам. Па-па!